Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Якщо ми з вами ще раптом не знайомі, мене звати Юля, я проживаю в Кракові, веду свій блог, допомагаю з цим іншим, а також маю бренд канцелярії. Але в цьому відео ми з вами поговоримо про інше, трішки про розхламлення, можливо, щось я організую також, буду вам показувати в процесі. Цей хлам на фоні, який ви бачите, це все не просто так, це тому що я вже почала прибирати в квартирі, а можливо у вас так само, як і в мене, коли ти починаєш прибирати, ти починаєш все з різних місць доставати і в хаті просто хаос. Я вже знімала подібне відео в березні, тоді воно набрало досить багато переглядів і коментарів в тому числі. Вирішила зняти ще одне. Загалом розхламлення я проводжу кожних три місяці приблизно, але в цей раз воно особливе. Якщо минулий раз воно в мене було після трьох місяців без покупок, мені захотілося все перебрати. А ще я думаю, ви знаєте, як цього не вистачає весною, то в цей раз в мене взагалі дуже особлива причина такої переорганізації, викинути зайве, щось кудись прилаштувати, щось віддати, щось викинути. Детальніше я розповіла в попередньому влозі, але скажу тут коротко, три з половиною роки останніх зі мною, з моїм чоловіком, проживала ще моя сестра. Коли вона приїхала, їй було десять років, вона росла з нами, зараз їй чотирнадцять, і от саме зараз вона повернулася в Україну. Не знаю, як буде далі, не готова обговорювати це рішення, наскільки воно вдале, наскільки ні. Я щиро сподіваюся, що це хороше рішення саме для неї. Але в нашому випадку, що ми маємо вдома, оскільки вона в нас проживала в зоні кухні гостьової, вона спала на дивані, тобто в нас є купа там постелі і так далі. Потім ми їй придбали велику шафу для її одягу, в неї було робоче місце, тут тумбочка і так далі. Велику частину цього ми їй передали перевізником в Україну. Щодо цього всього я віддала їй наш комод, тому що я давно хотіла його замінити на щось нове, але ще досі не знаю, на що саме. Але зараз просто ці речі з комоду, там було п'ять шухляд, і знаєте, цей комод був місце, коли ти не знаєш, куди що покласти, ти просто кидаєш на комод. І от зараз ці речі просто повсюду. Моя задача розібрати практично всі зони в квартирі, зрозуміти, які речі залишаються, які я буду продавати. Посилання на Телеграм, де я викладаю те, що продаю, як минулий раз, я залишу під відео. Раптом вам щось сподобається, можете переходити, подивитися. І от мені потрібно розібрати гардеробну частину, нашу спальню, якісь, не знаю, документи, провода різні. Потім потрібно, звісно, знову ж таки розібрати ось цю зону кухні, можливо, щось перекласти, поміняти місцями, подивитися, як це буде. Зараз у нас ще є в побуті таке оновлення, що ми використовуємо meal prep, тобто заготовки їжі на три дні, і відповідно у нас дуже багато ось цих скляних судочків, яким теж треба знайти місце. І проблема навіть не в судочках, а в їхніх кришках. Тому це така теж задача сьогодні все прилаштувати. Потім також треба розібрати всі речі в дивані, щось, можливо, вже не актуальне, віддати, викинути. Потім я хочу перейти в ванну, розібрати косметику, різні засоби для прибирання, запаси косметики і так далі. Тобто в мене сьогодні немає задачі прибирання всього, задача більше саме перебрати речі, передивитись, розхламитися, щось залишити і організувати. І останнє місце організації, я не впевнена, що я туди доберуся, Але це в нас є така шафа велика, яка я її називаю хазяйський блок якийсь, де, знаєте, різні інструменти, якісь там ще після ремонту, щось і так далі. Тобто багато-багато різних речей, які також треба перебрати. Чесно кажучи, я навіть не впевнена, що я встигну зробити це все сьогодні. Можливо, щось зроблю сьогодні, щось закінчу до кінця тижня. Знаєте, після цього я хочу пожити тижня два в такій в пустоті. Ну, умовній, звісно. Продати речі, які я хочу продати, потім винести там на смітники все, що потрібно, і подивитися, яким речам немає місця, куди я хочу додати якогось затишку. Я тут вже стіл трішки перенесла, бо Настіного робочого місця вже немає. І, можливо, потім у нас буде друга частина, де я додаю, знаєте, такого затишку, якихось елементів і меблі деякі купую. І з того, що точно буду продавати, це ось така велика шафа від IKEA система Pax. Тут у нас вішаки, зверху поличка, і знизу тут ідуть ось такі шухляди. І друга половинка, тут зараз мої блокноти, але загалом це полички все. І потім ідуть такі самі шухляди. Раптом якимось чудом ви в Кракові, і вам саме потрібна така шафа, це буде прекрасно, ми з радістю за дуже хорошу ціну відносно її початкової ціни, ми готові її продати. І також буду виставляти свій принтер, він прекрасний, в нього дуже хороша система, знаєте, ес ен че пе, де окремо вставляються фарби, тому він дуже економний, класно друкує, він А третього формату, максимально можна й менші листи друкувати. І мені зараз такий великий вже просто не потрібен, я хочу купити менший.
За пару тижнів до від'їзду Анастасії ми, звісно, перебирали її речі, тому що частину вона брала з собою, але, звісно, все інше і меблі її в тому числі ми передавали перевізником. Тут я вирішила віддати їм ще свій фен та старий випрямляч, мені вони не потрібні, я користуюсь Дайсоном, а їм якраз пригодиться. І також ми вирішили перебрати одразу вже все наше взуття, а ось ці білі свої кросівки я вже викинула. До речі, якщо у вас буде якийсь запланований переїзд, дуже рекомендую ось ці сумки саме з Half Price, вони виявилися найзручнішими. І та ще була задачка упакувати весь цей посуд так, щоб він не побився.
Ситуація, розбір гардеробу, розхламлення речей в самому розпалі. Але в мене щось трапилось з моєю камерою ді джей ай, вона просто не хоче працювати, не хоче заряджатися, абсолютно нічого, стабілізація не працює. Дала їй відпочити і буду далі займатися цими справами, можливо, щось буду ось так підзнімати вам, або потім повернусь до камери, якщо вона запрацює. Тут ще на ліжку деякі речі, яким я не знайшла місця, ось так. Але ось тут це постіль, яку я хочу забрати з нашої постелі. В нас ось тут вона зберігається, все зручно в шухлядках, але я її хочу забрати в диван, і це буде для гостей. Якщо говорити про мій гардероб, то тут все дуже просто. Я обожнюю, коли одяг ось так висить на вішаках, тому тут практично все-все, що в мене є. Тут в мене внизу ще мої сумки лежать, пильничок якийсь, в першій шухляді ось тут в мене білизна, тут домашній одяг і якісь штани.
Внизу я зберігаю різні штативи, тому подібне, і ще маю віддати сумку. Ось тут у нас стояв цей наш комод, і ми так звикли, що все можна в нього закинути, а тепер його просто немає. Тому думаю, що в будь-якому випадку я захочу щось сюди ще додати. Хоча, насправді, мені так подобається з цим дзеркалом тут. Ось тут в мене засіб, який треба перелити, і це також запаска така, яку також треба перелити і вже викинути. У ванній кімнаті я вже розібрала косметику ось тут в шухлядах, зараз покажу цю поличку, але я нічого не прибирала, тому що це буде в інший день. Ось так все виглядає. Тут в мене для волосся все, тут в основному моя вся косметика і декоративна, і щось є по догляду, це косметичка, ролер, звісно, гель алоє і олія також для масажу. Я придбала на Шейні або на Тему, не пам'ятаю, ось таку баночку, і це дуже зручно, що вона в спреї можна пшикати цей тонер. Ось сюди я, до речі, в першу частину склала те, що хочу закінчити в першу чергу. Сохнуть мої кісточки, щітки для волосся і б'юті-блендер. Ось ці речі вже точно йдуть дещо на продаж, дещо буду просто віддавати, якщо комусь потрібно, а ось це потрібно дещо розібрати. Із шафками ситуація зараз виглядає ось так, але це при тому, що ми останні три тижні виходить взагалі, бо я вже знала, що я буду таке робити більш розхламлення, і ми нічого там не складали на місця, сильно не організовували. Тут ось так, тут, в принципі, немає сильно що робити, я думаю, більшість так і залишиться. Ось тут крупи, попротираю полички, поскладаю, подивлюся. Але думаю, що в першу чергу я зараз запущу посудомийку, вона, правда, буде шуміти трішки на фоні, але мені також треба, щоб вона все помила, щоб я бачила реальну кількість посуду, судочків і речей. Я вже якось казала, що ось ця бутилка – це просто тема, тому що з нею я почала нормально пити воду. Це все буде викидатися вже, тут різне із одягу дещо текстилю, якісь там наліпки, які були в подарунок, пакування і так далі. Я не знаю, мені кава не додає енергії, кава – це просто ритуал. А от пепсі, кола... Коротше, я не знаю, чи мені все-таки ці дві сковорідки тут залишати і організувати ось так. Але ось ця ручка, якби не вона, то точно б залишила, а так незручно кастрюлі класти. Або все-таки зробити це ось тут під духовкою. Якщо що, в мене є маленька насадка, просто мені лінь за нею йти зараз.
Тут поки що ось так, і є ще місце для ось таких судочків, їх у нас найбільше якраз на обіди. І ось тут поки що ось так. Сковорідка, кришки ось так організовані, потім є місце для більших судочків, кастрюлі і кришки. З кришками саме була найбільша біда, тому я думаю, що варіант ось такий з ящичком їм допоможе. Ряду спеціями ви бачили. Тут внизу це ящик, це аптечка, тут все посортоване. У нас я люблю по темах, знаєте, ось такі пакетики сортувати. Це зручно. І ось тут у нас база, в принципі, нічого не треба сортувати. Тут у нас зазвичай картопля, цибуля, а манго це просто дозріває. Цією частиною шафок я практично завершила, я думаю, можливо, ще щось там по ходу діла, але загалом там вже все мені подобається. І ось те, чого я буду позбавлятися. Перше, це ось така соковижималка. Мені вона просто не подобається. Подобається чому? Тому що вона, знаєте, має ось так багато різних деталей. Воно все ось так, от коли ти його кудись кладеш, воно мені постійно заважає, коротше, бісить. Я побачу, якщо комусь із знайомих потрібно, я просто її віддам. Вона класна, в мене подружка такою користується регулярно, просто мені не подобається візуально. Але я вам не показала, що я в Сінсей на знижках придбала іншу, і вона набагато красивіша. Проте я ще думаю, чи її залишати, тому що ми, в принципі, не дуже її використовуємо. Я все ще сподіваюся, зимою, коли будуть цитрусові, робити з допомогою неї сік. Ось так вона виглядає. Я, чесно кажучи, думала, що вона трішки менша. Ось так. Бачите, вона повністю керамічна. Вона йде лита однією формою, і ось тут є носик, щоб виливати сік. Мені здається, що вона набагато красивіша, ніж попередня. Правда, я не дуже люблю такий з фіолетовими відтінками колір, але, в принципі, він такий більш нейтральний, тому може бути. Не знаю, десь можна поставити. Я, до речі, знайшла ось таку вівсянку, ми її Насті купували, вона її так і не з'їла, термін придатності вже закінчується через день, тому буду викидати. Придбали запас протеїну, тому що до цього ми купували ось там, десь велика банка стоїть, і він такий класичний ванільний. А це ми спробували той самий бренд у нас в спортзалі, тільки Vanilla Very Berry. Дуже прикольно, я не знаю, який там смак ягідний. Я просто людина, який ванільний звичайний протеїн, він такий приторно-солодкий якийсь, з ароматом ванілі, я не любитель. На молоці я взагалі його не можу пити, бо мені дуже солодко, я п'ю на воді. А ось цей мені прям класно, він такий кисленький.
Я любитель все порозкладати по коробочках, мені зручно тоді цим користуватися. Ось тут в мене, наприклад, всякі вітаміни, запаси, мої системні ретиноїди, прям запаси-запаси, бо я вже купила, я думаю, уже всі препарати до завершення лікування наперед, тому що мені не можна робити перерву, а я їх вожу з України. Це у нас макава, залишок розкоші після Анастасії. Так. Це просто мелена заварна кава, ми її не п'ємо, але ми знаємо людину, яка п'є, то ми залишили для неї, коли вона приїде, щоб їй передати. Але я щось тут не бачу термін придатності. Ага. Так, це вже до побачення. Треба, до речі, спустити вниз і допити вже ось ці кавові дріпи. Можливо, я собі якраз з апельсиновим соком буду робити. Це якраз запаси солодкого мені дівчинка принесла, бо я їй навушники привезла з України, то я їх закину наверх, тому що ми зараз не їмо таке. Цукор я, до речі, думала пересипати в маленьку банку, тому що ми не їмо його зараз взагалі, він лише для гостей, бо у нас еритрол. Щоб ви розуміли, ось це все, це запаси спецій. Як вони у нас опинились, це моя мама придбала і вирішила нам їх передати. Тут прям кілограмами все. Наприклад, там спеція до курки кілограм, до картоплі. Моя улюблена паприка солодка, такими хлоп'ями вона йде, потім чилі і так далі. В принципі, ось тут теж все розібрала, і з того, що я викидаю, це ось такі цукерки, в них вже термін придатності пройшов. Ми такі взагалі не їмо. І я, чесне слово, навіть питалася в чатику подружок, можливо, хтось любить такі з лікером якимось і так далі, то я просто їм принесу на зустріч, але ніхто не любить. І ця кава теж уже термін придатності пройшов, тому буду викидати. Також спустила на низ допити ось ці дріпи, тому що тут залишилось декілька штук, але просто рука туди наверх не тягнеться. І я думаю, що я просто ось ці пакетики макави туди закину, в цю коробочку, щоб вони гарно стояли. Тому що навіть ми з Женєю можемо там раз в півроку випити якийсь пакетик, поностальгувати, але інколи буває, що до нас хтось в гості приходить, я кажу там, перечисляю, які є, чай такий, чай такий, кава ось така, ось така, і кажу, що я макава, такі, о, давай, давно не пили. Тому вирішила не викидати, а зберегти. Цим всім ситуація наступна, що я буду це повертати. Внизу це підставка на стіл під тарілку, мені не подобається, буду повертати дві штучки. Зліва це органайзери для шухляди для білизни мали бути з Temu або Shein, буду також повертати. Раніше, знаєте, я такі дрібниці не повертала, але тут питання навіть не грошей, а питання в тому, що воно потім все валяється.
Тому я одразу повертаю, якщо щось не подобається. Ці судочки в Ікею буду повертати, тому що ми взяли їх, бо не було кришок до скляних. Ось це все стало тим, що буде викидатися. Показую зараз, тому що я думаю, це відео буде не один день зніматись, а декілька. А я не буду це зберігати, вже зараз це все зберу, посортую на там папір, пластик і так далі, і винесу. Зараз у нас шоста година вечора. Я так з перервами на роботу, умовно, цілий день і проковирялася в цих речах, то шафи вивалила, подивилася, що там все поперевішувала, потім в шухлядки всі зазирнула. На сьогодні, думаю, це все. Можливо, ще щось підзніму або, можливо, ще щось буду робити і покажу вже вам завтра. Загалом залишилося ще в основному три місця. Це диван, розібрати, що там всередині лежить, що я хочу туди покласти і так далі, організувати там. Потім наша шафа з різними хазяйськими, там газонокосарка і все, і все інше. І третє – це всі товари Hotbrand. Плюс, згадала четверте, це ще моє робоче місце. Я туди закинула такі всі свої якісь блокноти старі і так далі. Хочу це також перебрати. В принципі, все. Можна буде думати про додавання якихось меблів, декору, чогось для затишку, але також хочу робити це дуже-дуже дозовано, мінімально якось. Що точно хочу зробити, це нам потрібна якась тумба або шафа заміна нашому комоду. І друге, це те, що я хочу додати в зону між диваном і столом, куди я його переставила, вже потім вам все покажу. Хочу додати якесь тепле світло і додати, я думаю, постери на стіни. Столом зараз ситуація наступна. Тут треба трішечки навести порядок, бо сюди переїхала частина речей із комода. Це мої блокноти, якими я зараз користуюсь. А ось це мої блокноти за останні пару років, які я зберігала, але вони вже всі просто списані, і я думаю позбавитись їх. Тут безпорядок, треба це все розібрати. Ось цю шафу, я думаю, прям сильно розбирати не буду, але подивлюсь, можливо, щось неактуальне викину і поміщу туди ось цей туалетний папір. Але не знаю ще, це у нас така шафа просто зі всім для дому, якісь там мікроремонти. Тут у нас зберігається наша велика валіза, в якій всередині маленька валіза. Тут все для нашого пилососа, щоб зручно було одразу брати ось тут. До речі, ось ці бокси виявились дуже зручними. Сюди ми поскладали якісь дрібні інструменти, добре все видно, що всередині знаходиться. І класно було б його тут посортувати, звісно, але я цього точно робити не буду. Тут все там запаси якісь для посудомийки, газонокосарка наша і так далі. Можливо, щось і повкидаю. Я тут в процесі зараз, але вже познаходила багато класних речей, про які вже просто забула. Наприклад, ось ця коробочка, тут прям все-все, що треба. Мою попідписую ось ці всі коробки, щоб бачити збоку, що там. До речі, треба пошукати якесь зберігання ось на цю планку, тому що зараз у мене це два непотрібних пакети шопера, і я отак все туди поскладала. Сюди я теж сьогодні добралась, але, але не сама, під чітким керівництвом.
Зараз буду сортувати на оці три бокси. Ну, не можу сказати, що прям сильно щось змінилося, але ми хоча б побачили, що в нас є. Трішки перебрали ось ці ящики, організували тепер тут посередині, це такий побутовий ящик. І з'явилося місце більше під якусь хімію, туалетний папір і так далі. Але якщо у вас є ідеї, як можна організувати ось цю частину, з тим, що тут доволі багато всього і воно різного розміру і так далі, то буду вдячна. Але мені подобається, що це все сховане в білій шафі, і цього всього не видно.
Друзі, я дякую за ваш перегляд, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому що я, наприклад, обожнюю дивитися відео різні про прибирання, про організацію, про якісь речі, куди якісь переставляють, викидають і так далі. Також нагадую про telegram-канал, де я буду виставляти речі, які я продаю. Якщо щось буде продане, я одразу буду його видаляти. Звісно, дякую за вашу підтримку у вигляді коментарів, лайків. Для мене це дуже цінно і завжди дуже сильно мотивує. Я, буває, знаєте, не маю натхнення на монтаж, тому що відзнімати в мене завжди є щось відзняти, але сісти і це змонтувати – це прям складно. Але я, буває, так зайду, подивлюся, якихось п'ять нових коментарів, написали ось такі просто великі класні повідомлення, така, ну все, піду, піду монтувати. Дякую вам і бажаю класного дня!